Харчування учнів перших-четвертих класів та учнів пільгового контингенту. Майже на вісімдесят, навіть більше відсотків вона збільшується. При цьому сьогодні очно в одеських школах навчається біля трьох тисяч дітей. Звичайна цифра більше ста тисяч. З них початкові класи півтори тисячі – це ті діти, яких ми харчуємо. Звичайно, цифра дуже маленька. Сьогодні ми таку послугу в школах не надаємо, тому що дуже маленька кількість дітей і вони розподілені між великою кількістю закладів освіти. Наразі ми затверджуємо ту вартість, з якою ми вийдемо з першого січня прогнозовано після проведення тендерної процедури. Мені важко сказати, скільки на той момент буде навчатися очно дітей, тому що постійно змінюється кількість. Їх стає то більше, то після всім відомих подій на ранок понеділка в нас не вийшла половина учнів. Тобто ми сьогодні розраховуємо і будемо закладати в бюджет е, ту цифру, яка стосується повної кількості, кількості учнів перших-четвертих класів. Але, звичайно, витрачати будемо кошти відповідно до фактичного відвідування дітьми закладів освіти.